Усім привіт! Мене звати Косарук Захар. Я учень одинадцятого класу Княгининського ліцею номер тридцять чотири. Вашій увазі хочу представити мою програму «Геометричні фігури і кольори для дітей». Актуальною проблемою навчання молодших класів зараз є вивчення цих двох тем. Тому я вирішив розробити програму, яка допоможе навчатись та перевіряти свої знання з цих тем. Програму я створив у середовищі Unity з використанням мови програмування C-Sharp. Отож, дозвольте вашій увазі представити її. В головному меню нас зустрічають чотири інтерактивні кнопки керування: навчання, тестування, довідка та вихід. Звичайно, перед тим, як користуватись будь-якою програмою, варто переглянути довідку, де на трьох сторінках описується, як працювати з головними режимами програми. Після того дитина вже може приступити до самого навчання. Навчання складається з двох розділів – фігури та кольори. Почнемо з фігур, після чого ми вибираємо фігуру, яку ми хочемо вивчати, наприклад, це ромб. Після чого користувачу пропонується зібрати з дев'ятьох деталей картину цієї фігури, щоб краще запам'ятати, як вона виглядає. Керування відбувається за допомогою англійських клавіш W A C D. Фіксація деталей відбувається за допомогою кнопки пробіл. Ось, після того, як ми зібрали фігуру, дитині показується, що вона молодець, а також пораду, що треба переходити до наступної фігури, допоки не вивчить усі. А також у нас є можливість вивчати кольори, де е, в порядку показано усі головні кольори, а також їхні назви. І де кнопками вправо та вліво ми можемо перемикати їх. Також варто зазначити, що у самому коді програми фігури та кольори є динамічним масивом, тобто можна додати абсолютно будь-яку довільну кількість фігур та кольорів, і е, вони автоматично будуть обновлятися в редакторі програми. Після вивчення цих тем користувач може пройти тестування, перевіривши, перевіривши свої знання з цих тем. Тестування доступно з, з теми фігури, кольори, а також у поєднанні цих тем. Почнемо з тестування фігури. У цих е, тестуваннях нам доступно два рівня. Перший рівень, в якому нам зображено фігуру, і також дається чотири варіанти відповіді, що це за фігура, і нам треба обрати правильно.
Наприклад, якщо ми вказуємо правильну відповідь, у нас загорається кнопка зелена. Якщо ми помиляємося, кнопка стає червоною. Всього таких питань є дванадцять за дванадцятибальною системою. Давайте я вам покажу, що все абсолютно працює, і дойду це тестування до кінця. Також буду помилятися час від часу, щоб ви побачили, що програма враховує як і правильні, так і неправильні відповіді. Ось, я помилявся два рази, тому моя оцінка десять. Правильні відповіді десять, помилки два. А, тестування рівню два є навпаки. Нам показується назва фігури і нам треба відповісти, де вона, на якій картинці. А, цей рівень є аналогічний, просто зроблений навпаки. Також, якщо користувач в процесі тестування забувається щось, він завжди може повернутися до навчання, де буде знаходитися фігура, яку він ще не вивчив. Також він завжди може повернутися і до тестування після того, як повторив свої знання. А також, якщо користувач хоче завершити прямо зараз тестування, він може нажати назад і побачити свою оцінку прямо зараз, на даному етапі. Також тестування доступно з теми кольори в аналогічному варіанті, а також е, тестування доступ, е, доступно із цих двох тем разом. Е, це тестування зроблено е, у поєднанні теми фігури, а також поєднані теми кольори, де нам треба вказати зразу дві відповіді: колір фігури, а також е, яка це фігура. Наприклад, зараз у нас є блакитний ромб. Якщо ми відповідаємо дві відповіді правильно, нам зараховується один бал. Якщо ми відповідаємо тільки одне з двох відповідей правильно, нам зараховується півбала. Якщо ми не відповідаємо взагалі ніяк, нам логічно, що зараховується нуль балів. Давайте пройдемо цей тест, щоб ви побачили, що все рахує так, як треба. Я буду і помилятися, і робити правильні відповіді, і помилятися повністю, щоб е, програма могла зафіксувати мою точну оцінку.
Ось, моя оцінка вісім цілих п'ять десятих. Все тому, що я три рази е, вказав неповну відповідь. Е, також ця програма е, має потенціал в тому, щоб її викласти в Play Market, App Store, а також е, на інші ресурси. Е, отож, це все, що я хотів вам показати. Дякую за увагу. До побачення.